З бюджетних є А вісім Samsung, тисяча вісімсот ціна, має відбиточок пальця, золотистий колір, Type-C роз'єм, що є великим плюсом для такого смартфона. Також має роз'єм на навушники три і п'ять, є потертості ось такі по ободку видно. По екрану теж є потертості, трохи потертий корпус, ось тут невеликі вигорання справа та зліва. Але телефон так працює, все повністю добре. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Чистий, без різних встановлених аккаунтів, А вісім вісімнадцятого року на дев'ятому андроїді. Показую по пам'яті. Так, відмінно. Ага. Оперативна пам'ять у нас чотири гігабайти та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. чотири тридцять два. Непогана, хороша модель. Ну, камера трішки ось затерте скло, передня е, мутна. Задня доволі гарненька. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також є А сім моделька, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна і досить великий вибір завжди по смартфонах.